Церква Христова, мир вам і благодать нехай примножиться. Слава нашому Господу! Дуже радий сьогодні бути в зібранні в своїй сім'ї. Дуже радий бачити кожне обличчя і бачити, бачити ті серця, які є чисті. Бо Писання нам каже, що тільки чисті серцем Бога побачать. Тому нехай Господь благословить, шановна церква. Хочу коротенько, хоча є дуже багато чого розповісти, але хочу коротенько в три моменти розповісти, що я маю сьогодні для збудови, для укріплення нашої віри. І якщо пам'ятаєте, то Петро у другому посланні, він каже, цим посланням я збуджую, пам'ятаєте, що далі? Чисту думку. Нагадуванням буджу вашу чисту думку. Пам'ятаєте, як Христос учням сказав моліться, коли Христос уходив? Також молиться. Він каже, моліться. Він мав потребу в підтримці. І коли він повернувся, я думаю, ви пам'ятаєте, що він побачив. Учні заснули. І сьогодні, шановна церква, сьогодні Бог, Він по-особливому турбує наші серця. В цей нелегкий для нашої держави, наших сімей і нас особисто. Цей час Бог, Він побуджує нас бодрствувати, щоб цей фокус ми тримали лише на ньому. У цей час, щоб ми не зводили своїх очей з вічного, люблячого, який вірний своїм обітницям Господа. І тому я хочу коротенько розповісти про нашу працю на Полтавщині, місіонерську. Друге – це розказати коротенько свідоцтво. І третє – поділитися Словом Божим для збудови нашої віри. Отже, місіонерська праця робиться.
Бог дає можливості, і Бог дає можливості а, незвичайні. Незвичайні можливості в незвичайний час для нас з вами. Бог нам дає можливості працювати з цивільними людьми, а також ми несемо капеланське служіння. Тобто, з... а капелан – це священнослужитель для певної структури. В даному випадку ми є сім'єю, несемо капеланське служіння у поліції, капелан поліції і частково у військових. І якщо згадати раніше, то взагалі а, таких можливостей раніше не було. Бо ми могли просто вийти і на вулицях розповідати. Але сьогодні Бог відкриває двері там, де вони, де вони раніше були зачинені. Тобто Слово зараз проповідується там, це військові, це наша поліція. І не просто слово, а слово, яке має силу спасти людську душу. Наразі маємо труд капелана, маємо поїздки, маємо, навіть нас запрошують до Полтави кожного тижня приїжджать, проводити спілкування, молитви за бійців. Якщо ви чули, є таке формування «Лють», вона називається. Тобто це ударно-штурмова група. Це поліцейські, збирають їх, обучають десь три місяці і потім кидають їх на фронт, щоб вони йшли у наступ. Ось. І ми провели, якось нас запросили, ми провели раз, і тепер нас запрошують кожного разу. Тобто вони знають, що ми з церкви, і вони кажуть, приходьте, розказуйте, моліться. І ви знаєте, там ніхто не каже, що я не вірую в Бога. Жодна людина. Це ровно так, як люди там на нулю, вони не кажуть, там, де вони бачать смерть лице в лице, вони не кажуть, ми не віруємо в Бога, ми не знаємо, хто такий. А вони кажуть, хлопці, давайте помолимося, бо є той, хто зберігає життя. І наразі Бог відкриває дуже великі можливості нести слово скрізь. І ви знаєте, це говорить про одну цікаву річ, бо то є останній час. Тому що Писання каже, якщо ми пригадаємо, що Слово Боже буде проповідано аж до краю землі.
І всім народам. Тобто, навіть ті структури, поліція – це закрита структура. І навіть там Бог дає нам можливості прийти і проповідувати про Ісуса Христа, про прощення гріхів, про Його велич і міць. Сьогодні, в цей час, в час війни. І я бачу в цьому велику Божу руку і устрій. Також Бог нам давав можливість, ми проводили захід для вдів. Для вдів з їхніми дітьми. Ось, це було десь біля тридцяти сімей, які втратили чоловіків, чи в чотирнадцятому році, чи в двадцять другому. І вони мають, звичайно, такий після, такий післятравматичний синдром. Тобто були батьки на окремій локації, де одній із груп займалася моя дружина, спілкування, молитва за них. А інша також ми працювали з дітками. Дітки були від десяти і до шістнадцяти років. І ви знаєте, що мене дуже здивувало у цьому всьому, що діти, вони між собою розмовляли, я ну, десь почув, і воно мене дуже е, торкнулося це. Е, дитині років десять, і вона питає іншу дитину, бо вони по групах. Вона каже, а тато в тебе є? А інша відповідає, ні, немає. А він каже, а в мене теж немає. А говорить, а де твій дівся? Каже, мій загинув. І мій теж загинув. А як? А що? І це розмова дітей. Десятирічної дитини. І для мене це дуже великий такий е, е, був таке переживання, бо вже діти в цьому віці, вони повтрачали. І це є, е, як би це не звучало, в певній мірі норма в їхньому розговорі. І вони потребують, щоб їх вислухали, їх попитали, що вони, як вони. Також і мами, які приїхали, вони теж потребували. І Бог нам дав можливість провести цей день разом з ними. Були певні програми для дорослих, для дітей. І в кінці також ми всіх зібрали, заспівали для них псалом і сказали одну ключову думку для них. Зробили таку паралель. Перше, ми сказали, що саме дорожче, саме цінне то є життя людини. І мирне небо ми маємо лише тому, що ваші чоловіки поклали життя.
І друге, ми маємо мир в серці, тому що Ісус Христос колись одного часу теж поклав своє життя, щоб ми мали мир у серці. І ось так Бог також проводить роботу, Бог дає нам можливості звіщати і втішати ті серця, які понесли втрату. Наразі плануємо проводити дитячі табори, і по, по, ну, вже половина літа минула, але по певним причинам ми тільки а, маємо змогу почати проводити по містам, по області нашої, бо місяць тому ми мали поїздку. Ми мали поїздку на Херсон, ми завантажили два автобуса водою, ліками, речами і поїхали. Ми завезли туди е, в один вечір це все, і на наступний день ми мали їхати на підтоплені е, регіони Херсонщини. Тобто це четвертий день був після підриву дамби, і нам кажуть, що у нас є дві лодки, ви можете сісти і попливти там, де люди, там, де вони сидять на даху, там, де з чим вони є, і евакуювати їх туди. І ми кажемо, добре, добре, і наступного дня ми збираємося, їдемо туди. Цивільних людей туди не пускали, нас пустили лише тому, що я є капелан, і з нами були хлопці військові. Ось. Нас пропустили і нам казали, що вчора тут було три прильоти, тобто обстрілюється територія. Ну, це нульова позиція, тобто де машини на воду скидають лодки і вже їдуть до людей. І нам кажуть, почекайте трошки, тому що хлопці поїхали на зачистку, тобто ворог за ніч десь міг підпливсти. Ось. І вони поїхали перевіряти територію. Ви кажете, трошки почекайте, і вони привезуть транспорт цей наводний, і ми зможемо поїхати. Ось, ми якраз вдягнули амуніцію, бронежилети і стояли, чекали. А буквально за хвилину ми почули, це секунда, десь до десяти метрів від нас упав снаряд. Перше, що відчутно, це дзвін в ушах, кругом пиль, стони хлопців і кров, бо є поранені. На жаль, з нашої команди також люди отримали перелом руки, осколком відкритий. Я трохи дістав, і все. І з військових хлопців теж поранено було, але вони були окремо на позиціях. І зразу ми сіли в ту машину, в яку приїхали. От, бистренько поклали того хлопця, який був з рукою. Ми почали її заводити, але, але вона не заводиться. От. Ми бистренько вибігли і побачили, що вона побита осколками, мотор.
І паливна система пробита, вона не заведеться. І ми а, дуже швидко забрали нашого хлопця і побігли до, в іншу машину. Ось, я на той час, в принципі, воно була така стресова ситуація, тому я так, ну, бистренько подивився, вроде, ну, все на місці. От. І ми побігли. Взяли, кому більше дісталося, і бистренько-бистренько ось, сіли в машину до хлопців, і ми, проїхавши метрів сто, ще три прильоти ззаду нас, ну, позаду нас було. От, то добре, що ми виїхали. І ми приїхали до лікарні, і поки ми чекали, поки нададуть першу медичну допомогу важкому пораненому, ось, я сів, і я чую, щось мене пече в нозі. Ось. Я дивлюся, а збоку в мій кросівок залетів осколок. Ось, тобто він пройшов по низу пальців, от, і застряг у великому пальці. Він невеличкий, але розпоров м'яку частину пальців. Ось. І осколок мені дістали, подарували на пам'ять. Ось, він у мене вдома лежить. І бистренько мене все зробили, продезінфікували. І я вам хочу сказати, шановна церква, що Бог є поряд і Бог є живий. Коли ми сиділи і чекали нашу чергу, ось, на мені був бронежилет. І одна людина каже: Олег, а ти бачив, що в тебе ззаді? Я говорю, та як же я буду бачити, якщо воно ззаді? Він каже, а подивись, я знімаю бронежилет, і я бачу, що е, дуже великий осколок зайшов в мій бронежилет і вийшов е, десь е, до кінця бронежилета, десь сантиметрів п'ять було. І вийшов. Тобто далі шия вже була. І коли вийшов хірург, каже, а цей, ну, цей бронежилет, він чий? Я говорю, мій. Він каже, хлопче, ти знаєш, що ти сьогодні народився? Він каже, я бачив багато випадків, і він взяв телефон і навіть сфотографував. Він каже, якщо б на тобі не було бронежилета, то, скоріш за все, перебило б тобі позвоночник. Ось. Або взагалі літальний ісход. От, бо я стояв позаді хлопців усіх. І додам, що також з нами був один хлопець, який у цей час зняв взагалі бронежилет. Він зняв і щось чіпляв ще. І був прильот, він теж так обмацався нормально і вже почав допомагати тим, хто поранений. Але після, як ми вже транспорт оглядали, то виявилося, що коли розірвався снаряд, осколок пролетів десь сантиметрів, ну, десять від його шиї і продрав місце між сидінням та підголовником. Тобто ще трошки, і людини б не було.
І я вам хочу сказати, шановна церква, це є велике свідоцтво для мене. Я його розповідаю вам, бо знаю, що позаду мене стояв Господь. І Він зберіг життя моє і тих хлопців, які були з нами. Є ті, хто не дістав жодного поранення. Хоча ця зброя, вона направлена на враження живої сили врага. І велике свідоцтво було для тих невіруючих людей, бо то було військові волонтери. І ми їм кажемо: хлопці, то є милість Божа над вашим життям. І вони вже нічого не могли проти того сказати, бо те є, бо те є велика милість Всевишнього Господа для нас. Тому е, сьогодні Бог, Він турбує. Він турбує наші серця, Він турбує наші сім'ї, Він турбує нашу державу. Бог є живий. Бог є поряд з нами. Хоч інколи ми буваємо далеко від Нього через свої поступки, слова, думки, гріхи. Але варто звернутися до Нього, і Він вже близько. Тому я хочу запевнити вас, церква, ще раз, що Бог є, по-перше, живий. По-друге, Він є вірний своїм обітницям. І по-третє, Він є поряд з нами завжди. Слава Ісусу Христу! Тому, як живе свідоцтво, стою перед вами, щоб прославити нашого великого Господа. Щоб наша віра, вона зміцнялася, і ми не втрачали ту перший запал, ту першу любов і несли цей вогонь аж до кінця. І коли наша дорога закінчиться земна, ми почули би від Господа: вірний і добрий раб, війди в радість Пана свого. О, які прекрасні слова, церква. І останнє хочу о, зачитати Слово Боже. Е, перше Солунян п'ять шістнадцять, читаю в російському перекладі. перше Солунян п'ять шістнадцять. Знакоме місце для нас. Всегда радуйтесь, постоянно молитесь и при любых обстоятельствах будьте благодарны Господу, потому что в этом воля Господня для вас, принадлежащих Иисусу Христу. Ви знаєте, шановна церква, що оці три пункти, Всегда радуйтесь, постоянно молитесь и при любых обстоятельствах будьте благодарны Господу. Ви знаєте, як воно працює? Як можна бути завжди вдячним Господу? Я хочу сказати дві ключові речі. Перша. Перша, коли людина, ну, має такі властивості, на жаль, тримати все під своїм контролем. Все, все і скрізь. І в деяких випадках все нормально, все тримається до певної межі. І якщо щось виходить з-під нашого контролю і трапляється не так, як ми планували, у нас приходить розочарування. До нас приходить ропот, і наша віра згасає. В нашому серці нема оцієї радості, оцієї постійної молитви і подяки Господу. Немає. Я вам хочу сказати друге, що є наша зона відповідальності. Там, де я як людина можу взяти відповідальність і щось тримати. Але є зона Господня. Є та зона, яку контролює Господь. І якщо ми хочемо тримати своє і Господнє разом, то ніколи успіху не буде, бо то є Боже. І коли людина віддає, каже: Бог, оце я віддаю в твої руки. Оце я віддаю свою сім'ю, свої думки, своє діло. Я віддаю тобі, бо я зробив все, що міг. І я це віддаю тобі. І ви знаєте, якщо ми візьмемо першу частину, то коли воно не стається, як ми планували, під своїм контролем, то в наше серце радість, вона покидає наше серце, вона згасає. Але в другому випадку, коли Бог, ми віддали це Богу, і ми знаємо, що кожна волосина, вона порахована, і жодна не падає без волі Господньої. І коли ми віддаємо це в руки Господа, і знаємо, і стається так, не як ми очікували, то радість наше серце не покидає. Бо ми знаємо, що Бог знає краще. І все, що від Господа, воно йде на благословіння. Навіть якщо здається, що воно не так. Але в подальшому ми побачимо рясні Божі благословіння. Тоді, коли ми віддаємо все в руки Господа, тоді ми знаємо, що Бог піклується про нас. І що би не трапилось, так, як ми хотіли, або не так, як ми хотіли, то ми знаємо, що про те піклується Господь. І ці слова «всегда радуйтесь, постоянно молитесь» і При любых обстоятельствах будьте благодарны Господу. Вони залишаються на своїх місцях. Радість залишається. Вірність Господу залишається. Молитва залишається. Подяка залишається. І останнє. Написано в приповістях: «Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої». В російському перекладі написано: «Вверяй свое дело вечному, и осуществится задуманное тобой». Віддай все в руки Божі. Бо Бог, Він є вірний своїм обітницям. Бог є рядом, Бог є вірний, вічний і святий. І той, хто почав у вас, вас, в мені, в наших серцях свою роботу, Він її закінчить. Тому нехай Бог рясно благословить вас, шановна церква, ваше життя, сім'ї, ваші задуми в вашому серці, щоб нічого його не турбувало, щоб наш фокус на Господа, він залишався завжди у центрі нашого життя, у центрі нашого серця. І пам'ятайте, що Бог, Він кликає, кликає сьогодні до кожного з нас, даби наше серце завжди було відкрито до живого, люблячого і святого Господа. Тому нехай сила Господня, мудрість і Його слава буде в житті кожного з вас. Нашому Господу нехай буде подяка і слава. Амінь.